Комплект на боковий кивок номер чотири. В цьому комплекті у нас іде вудка, вудка п'ятиметрова з кільцями. Тест такої вудки до сімдесяти грамів. Так, вона дуже легенька, вага всього-навсього двісті тридцять грамів. Виробництво Сівейда. Показую. Матеріал карбон. Марка карбона у нас тут ай ем сім. Ці вудки підходять в основному на карасика, на плітку. Ну, якщо короп попадеться, вона також витримає. До п'яти кілограмів витримає легко. Ну, навіть більше. Катушка буде флагман Фріз сімдесят п'ята. Чому ця катушка? Тому що вона легка, плюс тут є фрикціон. Кивок вастовський, оригінальний. Він поворотний, вам не потрібно знімати останнє кільце. Достатньо буде всього-навсього тут прикріпити його і все. Якщо захочете ловити на поплавок, то у вас кільце залишається. І плюс жилка буде в подарунок. Вудки міцні і легкі. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам в особисті повідомлення.